Всім привіт, друзі! На дворі чудовий весняний вечір двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Не знаю, що це означає для вас, не знаю, що ви робите в цей день, чи робили, якщо ви дивитесь його з майбутнього, скоріше за все так і буде. Але для мене це в першу чергу початок нового курсу на моєму каналі, а саме вивчення технологій Git та GitHub. Для тих, хто тут вперше. Мене звати Віталій, і я вже сьомий рік, якщо не помиляюсь, працюю фронтенд-розробником. Раніше на цьому каналі я викладав туторіали з вивчення H T M L, C S S, а також JavaScript. На моє щире, хоча і скромне переконання, наступним кроком для повноцінного занурення у світ фронтенд розробки вам потрібно вивчити саме Git. Можна було б братися там за фреймворки, можна було б братися за що завгодно, проте все-таки, мені здається, логічний ланцюжок послідовності – це H T M L, C S S, JavaScript, тоді Git. Тому що, просто тому що так потрібно, запам'ятайте, будь ласка. Хоча вам зовсім не обов'язково потрібно знати H T M L, C S S, вам не обов'язково потрібно знати бути саме фронтенд розробником, ви можете бути бекенд розробником. Git потрібен всім. Ви навіть взагалі не повинні бути обов'язково розробниками, ви можете навіть бути просто письменником, наприклад. Git також може бути корисним і для вас. І хоч в моїй біографії присутня темна сторінка з написання роману для участі в літературному конкурсі, проте контекст мого каналу все-таки не буде виходити за межі фронтенд розробки. Саме тому Git ми будемо вивчати на основі створення веб-застосунків, тобто з використанням мов H T M L, C S S та JavaScript. Тож, як казала класициня української поп-музики, менше слів, більше діла, діла. Давайте перейдемо до визначення самого терміну Git. За версією української Вікіпедії, Git – це розподілена система керування версіями файлів та спільної роботи. Окей, це, звичайно, дуже гарна спроба, але чи вийде гуляти нормальне визначення цього терміну? Давайте спробуємо розібратись в цьому самостійно. Уявіть собі, що ви нарешті знаходите свою першу довгоочікувану роботу, і вашим першим завданням є ось такий простенький сайтик. Ну, типу аналог якийсь Netflix, так? І зверху у вас є ось цей блок header, внизу footer, і ось тут в два ряди будуть йти фільми, які користувач в майбутньому може обирати для перегляду. Ви сідаєте за роботу і за якихось нещасних два тижні повністю реалізовуєте дану структуру, враховуючи ваші суперскіли trainee девелопера. І окрилені щастям приходите до боса і показуєте йому підсумковий результат. На що він вам у відповідь: you know what, це дуже гарно, але якщо б ми прибрали футер і зробили ще трошки більше фільмів, тобто що в нас було три ряди фільмів, я думаю, ми зможемо заробити на цьому більше, тому що чим більше фільмів, тим краще, правильно? Тому, будь ласка, видали футер і зроби так, як показано на цьому шаблоні. І ви такі, окей, будь-які примхи за ваші гроші, йдете, переробляєте, видаляєте футер, встановлюєте ще один додатковий ряд, і за якихось там нещасних десять днів приходите до боса знову з підсумковим результатом.
На що він, навіть не особливо звернувши увагу на ваш варіант, питає, а як щодо жанрів? Чому б нам не додати тут такий сайдбар, панельку з лівого боку, де буде список жанрів. І при кліку на жанр один, наприклад, це будуть комедії, тут буде відображатися дев'ять комедій. При кліку на жанр два, наприклад, бойовики, буде дев'ять бойовиків. При кліку на жанр три, наприклад, фільми для дорослих, е, маю на увазі якісь драми там, чи мелодрами, буде відображатися дев'ять мелодрам. Розумієте? І ваш бос вимагає зробити цю зміну, і ви знову ж таки йдете від нього, цього разу вже трошки менше задоволені, тому що ви вже вдруге будете переробляти продукт, який був з самого початку. Але їхня справа платити, а ваша робити, тому ви вносите зміни і приходите до боса знову ж таки з готовим варіантом. На що він вас питає, а чому б нам просто не зробити шістнадцять фільмів на одному екрані, тобто чотири ряди по чотири фільми. Тому що для чого нам цей хедер, для чого нам футер? Ми можемо просто розмістити всюди фільми і звідси успішніший продукт. Користувачі матимуть більше фільмів, а чим більше фільмів, тим краще. В чому проблема? Єдина проблема тільки у вас, тому що вам знову потрібно все переробляти. Але особливого вибору у вас немає, тому що сто п'ятдесят доларів місячної зарплати три дні якось потрібно таки відробляти, тому ви смиренно схиляєте голову і йдете виконувати забаганки вашого боса. І ця історія мала б хеппі-енд, якби це була остання версія вашого продукту. Проте, коли ви приходите до боса і показуєте йому результат, який він вас сам просив реалізувати, він питає у вас, а чи можна відкотити наші зміни і повернутися до нашого початкового варіанту, де у нас був хедер, де у нас був футер і два ряди фільмів в сукупності всього вісім фільмів. Тобто точно так само, як було з самісінького початку. І світові цілком зрозумілий ваш розпач, але повірте мені на слово, поквитатися з членами родини вашого боса – це не вихід з ситуації. Потрібно просто проаналізувати свої помилки і спробувати навчитися на них. В якій ситуації ми опинилися? Ми опинилися в ситуації, коли ми повернулися до першої версії нашого продукту. От зараз ми на ній, але між тим ми зробили дуже багато зайвої роботи. І для того, щоб знову ж таки повернутися до першого варіанту нашого продукту, нам знову потрібно переробляти, от видаляти всі ці а, фільми, повертати наш хедер, футер і так далі, замість того, щоб просто відкотитися до змін початкової нашої першої версії. І гіпотетичним та навіть досить дієвим покращенням нашого підходу до розробки було б створення окремих папок під кожну вимогу нашого боса, під кожну версію нашого продукту. Що під цим мається на увазі? От є в нас ось ця початкова версія, і ми створили в нас папку, от бачите, version один, тут буде файл index ейч ті ем ель. Звичайно, тут я просто накидав е, такий простесенький приклад без будь-якого контенту. Коли вас, ваш бос просить вас зробити які-небудь інші зміни, ось, наприклад, перейти з такої версії на ось таку, тоді ми створюємо абсолютно нову папку, називаємо її, наприклад, version два. Тут, власне, можна скопіювати просто цей файл index dot H T M L і вносимо тут наші певні зміни. Там, от, наприклад, наразі я закоментую це, таким чином хочу вам проілюструвати яку-небудь зміну. Так? Потім ми повертаємось до нашого боса з готовим завданням. Він просить знову ж таки змінити, тут додаємо ось такий жанр, і ми безпечно створюємо ще папку, називається version три. Також перекидаємо сюди файл index dot H T M L, потім нас, нас чекає версія четверта, ми знову ж таки створюємо папку під назвою uh, version чотири, і знову ж таки сюди закидаємо змінений наш H T M L файл. І останнього разу, коли нашому босу заманеться повністю повернутися до початкової версії, бо бачите, наступний слайд — це, власне, про повернення до початкової версії, ми з вами просто можемо повернутися до ось цієї папки version один. Але в такого підходу є величезні проблеми. По-перше, ми уявлення не маємо, скільки таких версій нас очікує в майбутньому. Їх може бути сто. І це означатиме для нас, що ми повинні створювати сто різноманітних папок, чітко пам'ятати, де знаходяться які зміни, і так само знайти, відвести для них місце на нашому комп'ютері, тому що кожна з цих папок може займати, ну, суттєву порцію місця. Уявіть собі, що їх буде не одна, як ми з вами звикли працювати над одним проектом, а сто. Це дуже неправильно, дуже неструктуровано і дуже незручно. І саме тому для вас, дорогенькі друзі, я й записую цей курс, тому що ми будемо вивчати найкращу альтернативу такому інфантильному підходу, а саме систему контролю версій, яка називається Git. Тож повернімося в нашу презентацію і давайте перейдемо до нашого наступного слайду, який безпосередньо стосується Git. Чому, власне, ми використовуємо Git? А тому, що він зберігає всі версії проєкту лише в одній папці. Це, власне, те, про що ми з вами щойно говорили. Також він дає можливість відновити будь-яку зі збережених нами версій без цього використання папок. Нам не пов... Нам не потрібно запам'ятовувати, де яка версія була. Ми просто за допомогою певної Git-команди можемо з легкістю відкотитись до попередніх змін. Також він забезпечує безпечний процес імплементації нового функціоналу і полегшує взаємодію з іншими розробниками при створенні проєкту. Це ті тези, які я виписав зі своєї голови. Якщо у вас в підсумку в кінці цього, ну, курсу, або, можливо, ви вже маєте якісь певні фундаментальні знання про Git, якщо у вас будуть кращі ідеї, можете доповнювати їх, звичайно, в коментарях. Але не тільки Git ми будемо вивчати на цьому курсі, а також GitHub. А що таке GitHub? GitHub – це зручний онлайн-сервіс для зберігання наших проєктів, можливість поділитися своїм кодом зі світом, можливість створення спільного продукту у взаємодії з іншими розробниками. Розуміння Git та вміння користуватися GitHub – це також must-have пункт у вашому сі ві для того, щоб роботодавець міг вам щось запропонувати. Тому що, повірте мені на слово, без цих двох технологій всі двері у світ ай ті замкнені для вас десятьма замками. Але це не біда, тому що на моєму каналі ми якраз таки займаємось пошуком ключів, здатних їх усіх відімкнути. Тому жодна колодка незнання перед нами не встоїть. Тому вище носа і повна бойова готовність, бо в наступному занятті ми з вами встановимо Git, а також ініціалізуємо перший Git проект. Наразі дякую за увагу та до зустрічі невдовзі. Всім па-па!